Студія novasichTV продовжує розмови з відомим журналістом, політологом, публіцистом, громадським діячем, діячем Сергієм Пархоменко. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ви причетні до становлення, до організації такого відомого руху, руху як ОПІР. Скажіть, будь ласка, які акції плануються на найближчий час і яка перспектива у цього протестного руху?
Найближча акція відбудеться двадцять сьомого квітня. Це акція проти ратифікації угод харківських, за, через які російський Чорноморський флот продовжував своє перебування в Севастополі ще двадцять п'ять років. Ми проти того, щоб цей нормативно-правовий акт і надалі диктував, так би мовити, політику в Україні з багатьох причин. По-перше, через те, що це наносить серйозний удар по бюджету самого міста Севастополь, адже плата за оренду Чорноморського флоту не відповідає світовим європейським рамкам подібних, власне, операцій щодо оренд військових баз. По-друге, ця угода фактично дуже жорсткий обман населення України, бо, відповідно, спочатку декларувалося цим документом, що продовження оренди Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму дозволить зменшити ціну на газ для України, в першу чергу для населення. Але, оскільки ми знаємо, тарифи піднялися в півтора і зараз будуть ще підніматися рази. Відповідно, влада нахабно одурила український народ. Тому двадцять сьомого квітня, в річницю підписання Харківських угод, в річницю ратифікації, саме ратифікації в Верховній Раді, ми плануємо провести масову акцію під Верховною Радою з вимогою денонсувати цей договір, який є антиконституційним, який є просто небезпечним для безпеки України і який а, фактично не несе юридичної легітимності, адже а, пункти, закладені в нього, м'яко кажучи, не були виконані владою. Відповідно, про його легітимність можна сперечатися, і позиція всіх українських громадян, які адекватно оцінюють політичну ситуацію, така, що ці угоди треба денонсувати якомога швидше, тому що інакше ми впадемо до кабалу в Російській Федерації, як в газовому плані, так і в військовому плані, в економічному плані. Це розв'яже руки для подальших безпредельних дій російського керівництва, нав'язування позиції російського керівництва українському політикуму і інкорпорації українського економічного сектору до російської економіки.
А які ще заплановані заходи найближчим часом?
Знаєте, саме головне провести успішно цей захід, тому що планувати одразу багато і всього, це буде неефективно. Спочатку зробимо один крок, потім наступний. Повірте, причин буде для масових акцій дуже багато. Це і житловий кодекс, це, можливо, і пенсійна реформа, побачимо, в якій формі вона буде просуватися. Це і подальша, так мовити, економічна і політична експансія проросійських, прокремлівських структур, це і узурпація влади, це нечесні суди, це корупція на місцях, це де неможливо застарілий бюрократичний апарат. Повірте, можна зараз братися от на ровному місці за будь-яку проблему. І ця проблема згуртує довкола себе тисячі людей. Тому що настільки недосконалої системи роботи, системи роботи в економічному, соціальному секторах, які, ну, спостерігаються зараз з боку української влади, такого ще не було в принципі. Це верх без непрофесіоналізму, і це несе загрозу існуванню України як держави як такої.
Отже, двадцять сьомого квітня куди повинні прийти патріоти?
Якмога раніше прокинутись, піти під стіни Верховної Ради, зайняти стратегічні позиції, щоб проплачені прихильники, ну не як прихильники, а мовити, нібито активісти, які підтримують цей документ, не, не, не зайняли, так мовити, кругову оборону довкола Верховної Ради, і щоб не створилося ілюзій, що нібито ці харківські угоди підтримуються населенням. Знаєте, багато зараз безробітних людей, яких через дії влади фактично викинули на вулиці з роботи, як залишених на призволяще, які зараз ця влада хоче всякими подачками на зразок проплачених мітингів вивести на акції на свою підтримку. І так, я думаю, буде і в річницю Харківських угод, але, повторюю, нас, українських патріотів, повинно бути більше. І ми повинні пояснити нашим опонентам, що їх так само надурили і притягли на свій бік. Тоді це буде дійсно така монолітна хвиля, монолітна стіна, яка під стінами парламенту буде стояти, можливо, до переможного кінця, а можливо, ми все-таки змусимо набагато швидше депутатів відмінити це, цю постанову, цю ратифікацію. І будемо сподіватися, що громадянської позиції не забракне. І це стосується не тільки тих, хто підтримує рух ОПІР, це стосується кожної людини, яка навіть, можливо, не знає, не цікавиться політикою. Тому що це стосується кожного. Це
Отже, чекаємо двадцять сьомого квітня біля Верховної Ради всіх небайдужих патріотів, які готові боронити нашу землю.